Всім привіт! Я знаю, що стресу додає в батьківських візах очікування на рішення Центрлінка. Я також знаю, що коли ви подаєтесь на bond, Assurance of Support, або я коли подаюсь від вашого імені, ми не можемо отримати рішення впродовж 28 днів зазвичай. В таких випадках треба просити департамент імміграції про extension, і зазвичай вони позитивно до цього ставляться і дають. Спілкувався з департаментом минулого тижня, ще до свят, і департамент також мені повідомив, що ви не лякайтеся, якщо Центрлінк вам навіть відмовить, то ми змушені вам будемо надіслати листа про те, що ми плануємо вам відмовити в візі, але не переживайте, ми розберемось. Ну, я їм зразу сказав, що якщо ви будете надсилати мені листа, що ви плануєте відмовляти у візі через те, що Центрлінк вам прислав якусь фігню, я не можу не переживати. Не була така ситуація з одним із клієнтом, з одним моїм клієнтом. Центрлінк там наробив помилок, не перевірив доходи, не заапрувив Assurance of Support, не заапрувив bond. Центрлінк автоматично по системі відправляє департаменту імміграції повідомлення про те, що Assurance of Support not provided, і департамент імміграції моментально генерує Section 57. Section 57 – це такий лист, коли департамент вже зібрався відмовляти вам візі, він надсилає вам таку інфу: ну, щось хочете сказати чи ні. Це називається Natural Justice Letter. Це щоб ви потім не сказали, що вам відмовили, не давши процедуральне procedural fairness, це англійською мовою, тобто не почули вас, не дали вам висловитись. Я б не сказав, що це таке зовсім серії не переживати. Я б не сказав, тому що формально вам дали procedural fairness letter. Якщо це відбувається, то це не є добре. Навіть якщо вони кажуть, щоб ви не переживали. Тому що, незважаючи на політично гарне ставлення до нас, можна піти шляхом юридичного формалізму і вліпити відмову. Значить, але знаючи недолугість Центрлінку в цих питаннях, вони реально можуть не перевірити доходи і прислати вам відмову у Центрлінк Assurance of Support, і зразу ж департамент генерує вам це Section 57 letter, що збирається вам відмовити у візі. Я б не сказав, що його повністю треба проігнорувати і просто штормити Центрлінк. Так, штормити Центрлінк треба, але ще й треба готувати відповідь на цю Section 57, де додавати скріни, що ви подали Центрлінк, що ви все заповнювали, що ви зробили все правильно, що Центрлінк не розібрався і надав вам відмову. В зв'язку з цим ви зараз звертаєтесь в Центрлінк до перегляд, чи про перегляд рішення, чи скаржитесь до Центрлінку, і в зв'язку з цим просите департамент не приймати рішення По відмові у візі, доки питання з Центрлінком вам не буде вирішено. Всім гарного вечора.